Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати просту в приготуванні намазку на хліб, на бутерброди, на батон. Для нашої намазки нам потрібна морква відварена, тут у мене 3 штучки, зелень за смаком, і зелена цибулька, укропчик, один плавлений сирок, 2 яйця, 4 зубчики чеснику і сардина в оліях. Рідину я злила, нам потрібна сама сардина. Що ми саме перше робимо? Це ми натираємо на велику терку нашу моркву. Морквочку я натерла, тепер натираємо плавлений сирок. Сирок також натерла і також натираємо яйця. Яєчка натерла. Тепер ми займемося нашою сардиною. Нам потрібно її виделкою добре розім'яти. Розім'яли і додаємо у миску. Тепер поріжемо нашу зелень. Також додаємо в миску. Залишився наш ще чесничок. Ви можете його розтовкти або дуже дрібненько порізати до нашої намазки. Тепер залишилося поперчити, посолити за смаком. І додаємо майонез. І перемішуємо. Погляньте, яка в нас кольорова вийшла намазка. Апетитно виглядає, смакота, запах. Ще говорять на цю намазку заміна червоної ікри. Типа простий домашній рецепт, як червона ікра. Смакота. Візьмемо, намастимо на наш хлібчик. Чудово лягає на хлібчик. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості і смачні рецепти. Смачного!